Усім серцем я б хотіла, щоб усі були щасливі, та чому в світі все не так? Люди, мов птахи безкрилі, всюди повені і зливи, то з небес подають нам знак. Намалюй на аркуші сонце, і сніг розтане на долонці, все зберегти зможеш тільки ти. Плине час, нас не зупинити, доки ще сміються діти в казку і сни. Руку простягни. Якщо вірити у мрію, усе чорне стане білим, і мудріш станеш ти і я. Пісні, що співають діти, то єдина мова світу, головне — друзі і сім'я. Намалюй на аркуші сонце, і сніг розтане на долонці, все зберегти зможеш тільки ти. Плине час, нас не зупинити, доки ще сміються діти в казку і сни. Руку простягни. І з неба до тебе впадуть зірки бажання. Запам'ятай, за небокрай лети. Пісня моя. Вау, вау, вау. Плине час, нас не зупинити, доки ще сміються діти в казку і сни. Руку простягни, руку простягни.
Дякуємо. Я хочу зараз вам знову нагадати, хто з вами працював усю першу зміну. Лікар табору «Джерельце» Марія Олександрівна. Сестра господиня Валентина Володимирівна. Головний лікар оздоровчого табору «Джерельце» Світлана Павлівна. Медсестра Наталія Іванівна та медбрат Дмитро Миколайович. Шеф-повар Володимир Володимирович. Володар титулу «Золотий торт Джерельце». Бібліотекар Юлія Станіславівна. Завідуюча комп'ютерним класом Ірина Григорівна. Керівник гуртка Ніна Антонівна. Да, мистецтво ж, звісно. Давайте вожаті підміні Свідерська Вікторія Вікторівна. Виходьте, будь ласка. Івана Іванівна, Тетяна Русланівна, шостий загін. Наталя Володимирівна, п'ятий загін. Аліна Валеріївна, четвертий загін. Альвіра Євгенівна, третій загін. Вікторія Романівна, другий загін. Ольга Андріївна. Музичний керівник Світлана Миколаївна, методист Ірина Василівна, старший вихователь Ірина Василівна, вихователі наші Руслан Сергійович, Ольга Віталіївна, Тетяна Григорівна, Ірина Костянтинівна, Галина Володимирівна, Юлія Петрівна, Альбіна Альбінівна, Ольга Володимирівна, інструктори Сергій Олександрович, Володимир Михайлович, наш директор Олег Миколайович, супер-мега крутий діджей Євгеній Вікторович і культорганізатор Танечка. Дорогі діти, ми дякуємо вам за першу зміну. Ми сподіваємось, що вам сподобалось. До зустрічі через рік. Табір «Джерельце» найкращий і девіз: «Джерельце — табір просто клас, цікаво й весело у нас».